Вітаю, друзі! Е, Джойстик PlayStation, він же Wireless контролер для п'ятої модельки PlayStation, маю на увазі. Е, Проблема з лівим стіком. Клієнт жаліється, що лівий стік трошечки веде вправо. Е, Як бачите на захваті з екрана, він таки так. Ось праворуч я зміщаю, пускаю різко, назад вліво тягну, і він все одно зміщений праворуч. Вгору, вниз. Тобто показники його, по-перше, у нас от чуть-чуть от штовхнув, вже починає дергатись. Буквально чуть-чуть. Я не чіпаю зараз. Давайте кудись там прокрутимо умовно. Це його ковбасить зараз. Тобто він щось там намагається рипатись. Правий. Бачите? Така ж сама біда. А в чому питання? Питання в тому, що треба замінювати стік. Але клієнт сказав, що направо йому все одно, його він майже не використовує, а ось лівий він використовує активно. Ну, як бачимо, в першу чергу зміщено вправо. Ну, а в другу чергу, відповідно, що? Якщо чуть-чуть дергнуть, от, його починає ковбасити. Зараз, наче от, знову то заспокойся, то ковбасить. Що це свідчить? То, що треба заміна стіка. Е, ось такий стік. Стік модернізований. Про нього я розповім вже в іншому відео по заміні стіка. Тому, якщо цікаво, то традиційна підписка, вподобаєчка, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!